Олександр Кобеля, автор один сьогодніш... одного з сьогоднішніх голів. Які твої відчуття? Все ж таки, ти декілька матчів, там була в тебе пауза, сьогодні виходиш і забиваєш.
Хороші враження, не дало мені якоїсь певності в певній мірі. Не знаю, не знаю, чи тренер задоволений моєю грою, але я старався як міг.
Сьогодні такий досить результативний матч вийшов. Як ти вважаєш, це рівень суперника, чи це те, що вже Нива виходить на такий пік своєї форми, можливо, перед сезоном?
Я в першу чергу не виходить якраз перед сезоном на пік своєї форми. Але і суперник трошки був слабший рівнем. Видно було, що вони не, не можуть так грати, як повинні вищі команди грати.
Е, Досить інтенсивний сьогодні футбол вийшов, багато забитих голів, багато хлопців сьогодні відзначилось. Е, Як ти загалом відзначиш гру всієї команди?
Ну, це збори. Тренер сказав, що була інтенсивна гра, набігатись, кожному постаратися. Ми якраз виконували його вказівку.
Е, Якісь нові тренерські такі, не знаю, тактична побудова якась, чи це заважає футболістам, чи наоборот ви швидко вчитесь?
Ні, все якраз швидко вчимося.
Зрозуміло. Е, дивись, питав вже Макса Проціва, як ти оцінюєш зараз свою фізичну форму, враховуючи те, що ти не тренувався, не грав? На скільки відсотків ти готовий до сезону?
На п'ятдесят максимум. Ще не готовий. Треба ще набирати форму. До кінця зборів, надіюсь, наберу.
Супер, дякуємо за коментар.
Все, дякую.
Дякую.